Хто такий новий міністр оборони Дмитро Саламатін? Цивільного чиновника президент поставив на чолі усього українського війська після того, як той два роки пропрацював головним торгівцем зброєю, директором концерну «Укроборонпром». Ця державна компанія мала сконцентрувати в одних руках увесь вітчизняний військово-промисловий комплекс і зібрати під одним дахом таку чутливу сферу державного бізнесу, як торгівля зброєю. Цікаво, яких таких успіхів досяг нинішній міністр оборони Саламатін на попередній посаді, що тепер президент довірив йому усі збройні сили країни. Про це Анна Бабінець.
Вітчизняні та іноземні ЗМІ просто вибухнули емоційними заголовками з нагоди призначення нового міністра оборони України Дмитра Саламатіна. Міністр нападу, парламентський боєць, москаль розбишака і навіть російський бандит. Медіа одразу згадали про його активну участь у парламентських бійках та колишнє російське громадянство. Знак оклику уважно стежив і за паном Саламатіним на посаді очільника збройного концерну «Укроборонпром», і за Міністерством оборони часів Михайла Єжеля. Відтак ми вирішили дослідити, що такого корисного для вітчизняної оборонки зробив на посаді головного торгівця українською зброєю Дмитро Саламатін.
В две тысячи одиннадцатом году нам удалось не допустить падения объемов экспорта продукции, в первую очередь за счет создания и деятельности госконцерна «Укроборонпром». Подтверждением тому финансово-экономические показатели госкомпании «Укрспецэкспорт» в две тысячи одиннадцатом году. Объемы экспортно-импортных операций впервые превысили один миллиард долларов. Дмитро Саламатін, Інтерфакс, двадцяте лютого дві тисячі дванадцятого року.
Заяви про мільярдні прибутки. Я б їх скоріше відніс на заслугу попередників, тому що такі контракти вони не заключаються за місяці, не виконуються за, за один рік. Його здобутки на цій посаді, очевидно, буде видно, ну, десь за рік, можливо, за півтора.
Саме за часів Саламатіна опинився на межі зриву іракський контракт на поставку Багдаду бронетранспортерів та літаків загальною вартістю півмільярда доларів. Зараз його виконують, але зі значним відставанням від графіку. Пригадується й спроба нового міністра реформувати головну збройну компанію країни «Укрспецекспорт», по суті, перейменувавши її на державний концерн «Укроборонпром». Він реформував «Укроборонпром». Чи вдалася реформа?
Власне, я не знаю, про яку реформу можна казати. Те, що там була вибудована вертикальна схема підпорядкування, розподілу фінансів, це було.
Ще одним нововведенням Дмитра Саламатіна на посаді голови Укроборонпрому було обнесення величезним парканом будівлі концерну та встановлення шлагбаумів дорогою до роботи. Знак оклику відшукав документи, які наочно демонструють, як працював Укроборонпром за часів Саламатіна. Це звичайна банківська платіжка. Як бачимо, державне підприємство «Прогрес» переказує фірмі Primavera Financial двісті шість тисяч доларів. Спецекспортер «Прогрес» – одна з кількох дочірніх структур Укроборонпрому. Саме вона займається практичним виконанням збройних контрактів. У призначенні платежу бачимо надання консультаційних послуг. Здавалося б, що з того? Адже загальновідомо, що у сучасному світі до військових контрактів причетні і спецслужби, і посередники. Гонорари цим специфічним організаціям, а це десять-п'ятнадцять відсотків від суми контракту, зазвичай ховають під розмитим поняттям консультаційних послуг. Знак оклику дістав з десяток таких платіжок. У них фігурують різні суми. Та найцікавіше, що сплачують їх за контрактами з абсолютно різними країнами. Ось, наприклад, польський контракт на ремонт літаків міг двадцять дев'ять. А це контракт з Малайзією на постачання запчастин для літаків. А ось це контракт з Сербією на постачання металевих піддонів для танків. Із кожної угоди платежі у сотні тисяч доларів на адресу загадкової Примавери. Чи може так бути, що одна компанія є посередником на всіх ринках для України?
Ну, мабуть, може бути, якщо там дуже талановитий керівник, в кожній країні є, очевидно, вхід, куди можна входити. Коли одна, одна компанія на всі країни працює, от, тут, тут, тут принаймні щось підозріле.
Талановитий керівник компанії Primavera Financial, за нашими даними, торік отримав з українських військово-технічних операцій близько мільйона доларів за свої консультаційні послуги. Це тільки за контрактами з державною фірмою «Прогрес». Скільки їх перерахували з інших дочірніх структур Укроборонпрому – питання. У світі один і той самий посередник рідко працює для декількох різних країн. Надто різні ринки, надто різні політичні інтереси. А тут виходить, що гроші з різних контрактів із різними країнами, по суті, зливають на одну структуру. Чому так? Інтернет нічого не знає про фірму Primavera Financial. Дивимося на її банківські реквізити. Країна Беліз, місто Беліз, адреса Маркет Сквер шістдесят, скриня триста шістдесят чотири. За цією адресою зареєстровано з десяток фірм. Деякі з них надають фінансові послуги, інші навіть видобувають діаманти. І що цікаво, усі вони у скрині триста шістдесят чотири. Джерело знаку оклику у Сполучених Штатах, яке неодноразово займалося пошуком офшорних компаній у сонячній центральноамериканській країні Беліз, розкрило нам специфіку місцевого щільно захованого бізнесу.
Якщо ви знаєте назву компанії та її адресу в Белізі, ви прибуваєте туди, перевдягаєтесь у легкий одяг, бо температура там зазвичай близько сорока шести градусів за Цельсієм, при вологості вісімдесят відсотків. Стрибаєте у таксі і називаєте адресу Примаверу. Зазвичай це маленький двоповерховий будиночок з переліком усіх компаній, які мають у ньому офіси. Назв може бути і двісті, і кілька тисяч. Ви знаходите офіс Примаверу, заходите туди і просите секретаря про розмову з кимось із власників. Секретар каже, що зараз це неможливо. Цей крихітний офіс є величезною картотекою компаній із одним секретарем. Ви навіть можете отримати тут якісь документи з іменами і підписами, але реальні документи, які показують справжніх власників Примавера, замкнені у сейфі на відстані трьох кварталів і захищені найнадійнішою в світі системою безпеки.
Та бухгалтерська документація, яка знаходиться або ведеться відповідно, вона може зберігатися як у клієнта, так і може зберігатися в будь-якому іншому захищеному місці. Тобто вже досить велика кількість провайдерів пропонують послугу доступу до їх там серверів, де можна зберігати цю конфіденційну інформацію і не зберігати таку інформацію в Україні.
У офісі Дениса Кузнецова годинники показують час у Києві, Лондоні, Тортолі та Нікосії. Дві останні столиці Віргінських островів та Кіпру, чи не найпопулярніших країн для реєстрації офшорів. Його компанія у Києві пропонує клієнтам оформити свій бізнес поза межами країни.
Тут можна розглядати Беліз як, яка стоїть на стороні клієнта щодо захисту її інформації.
Пан Кузнецов пояснює, що за розголошення інформації про реальних засновників офшору белізького секретаря можуть навіть ув'язнити. Отже, наші шанси знайти власника загадкової Primavera Financial доволі примарні. То чому ж саме цю компанію обрав Укроборонпром? Цим ми поцікавилися у запиті до держконцерну. На момент виходу сюжету відповіді від колишніх підлеглих пана Саламатіна ми не отримали. Тоді вирішили спитати у самого міністра, зустрівши його на ганку будівлі уряду. Оскільки пан Саламатін не надто любить зустрічі з пресою, ми вирішили поставити якнайбільше питань.
Пане міністр, можна пару питань?
Извините, пожалуйста, очень тороплюсь.
Да, у вас ще є пару хвилинок. Скажіть, от ви вчора казали про те, що ви збираєтесь проводити ревізію Збройних сил. В чому причина, що ви будете робити?
Мы получили очень большое хозяйство. Для того, чтобы начать, мы должны понимать, с чего мы начинаем. Поэтому сначала ревизия, а потом шаги вперед.
Скажіть, будь ласка, чи не будете ви продавати армійське майно на експорт, так як ви з такої посади прийшли?
Придет время, скажу.
Чому? Ну скажіть, а скажіть, фірма Primavera Financial вам щось каже?
Извините, пожалуйста.
Невже колишньому головному торгівцеві зброєю, а нині міністру оборони Саламатіну, немає що відповісти на запитання про офшорну прокладку Примаверу з далекого Белізу? Адже саме вона отримувала чималі комісійні за зовнішньоекономічними контрактами з державними компаніями, якими він колись керував.
Іноді бізнесмену важко визначитися з тією назвою і, власне, зареєструвати її в зв'язку з тим, що в дійсності кількість англійських Слів, які подобаються людям, є досить обмеженими, вони в більшості випадків вже зареєстровані.
А сам власник в основному знає, як називається його фірма, чи йому все одно?
Ні, ну сам власник відповідно абсолютно знає.
Primavera італійською весна, financial англійською фінансова. Саме фінансова весна чекає на новоспеченого міністра Саламатіна, якщо схеми, відпрацьовані в Укроборонпромі, приживуться і в Міністерстві оборони. Які саме платіжки та на які суми отримає загадкова белізька фірма у наступні місяці, знак оклику обов'язково дізнається.